Доброго всім ранку вдома. У сервісних центрах М В С готуються до змін в організації іспитів і не тільки. Всі деталі ми дізнаємося просто зараз від начальника Головного сервісного центру М В С Миколи Рудика. Вітаю!
Вітаю вас.
Розкажіть, будь ласка, що зміниться в іспитах у сервісних центрах М В С і коли?
Прозорі іспити в сервісних центрах М В С – таке завдання ставить перед командою Головного сервісного центру міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. І ми, як команда Головного сервісного центру, маємо певні плани для того, щоб облаштувати можливість прозоро і доступно складати теоретичний іспит і прозоро і доступно організувати і надати можливість скласти практичний іспит. По першому питанню, що стосується теоретичних іспитів, ми облаштовуємо найсучасними технічними засобами, камерами, відео і аудіоконтролем наше не буде вже можливості комусь допомагати, не буде певних сліпих зон. Якщо ти знаєш теорію, то ти можеш прийти і скласти теоретичний іспит. Ми знаємо, що якщо ти хочеш керувати транспортний засіб, транспортним засобом, то ти маєш знати правила дорожнього руху. І в подальшому буде більше інструментів на оскарження, як кандидатів, так і контролю за процесом складання іспитів. Це що стосується облаштування наших е, комп'ютерних класів, екзаменаційних класів. І так само це стосується облаштуванню транспортних засобів. Е, ми плануємо поступово обладнувати і облаштовувати наші автомобілі, на яких ми будемо приймати іспити. По-перше, ми ставимо для себе певне завдання, що приймати іспити ми плануємо на сучасних авто. Ми не хочемо вже приймати іспити на застарілих авто Радянського Союзу, і ці авто ми будемо облаштовувати і обладнувати так само камерами відеоспостереження і контролю. Які саме камери і за яким процесом вони будуть слідкувати? Ну, по-перше, це буде чотири камери в кожному авто е, встановлено і облаштовано. Це камера, яка буде контролювати салон, салон автомобіля за усіма рухами і діями як нашого кандидата, так і нашого екзаменатора. За е, певним діалогом, за певними розговорами так само будемо слідкувати. Так само камера буде контролювати е, рух попереду, рух позаду. Ну, скажімо, триста шістдесят камера градусів буде контролювати увесь процес. І так само надається ширше і більше інструменту на впевненість і можливість оскарження. Так само, якщо ти впевнено знаєш і можеш керувати транспортним засобом, то ти обов'язково склаш, склаш практичний іспит і в подальшому ти отримаєш посвідчення водія.
Угу.
Ось такі наші попередні плани на можливість змін в іспитах.
Звучить грандіозно, а чи йдеться про скорочення сервісних центрів?
Сьогодні в Україні налічується сто сорок вісім територіальних сервісних центрів М В С. Їх кількість не буде зменшена, буде зменшена кількість тих центрів, в яких ми будемо приймати іспити і в подальшому видавати посвідчення водія. Їх залишиться п'ятдесят п'ять. Всі інші сто сорок вісім територіальних сервісних центрів будуть надавати послуги по реєстрації, перереєстрації транспортних засобів, обміну посвідчень водія, а виключно п'ятдесят п'ять будуть е, займатися процедурою е, прийняття іспитів. В залежності від статистики, статистику, яку ми враховували за двадцять перший, двадцять другий рік, е, перший квартал двадцять третього року, це по навантаженню, по відстаню, по можливості обладнати е, наші класи і так само забезпечити наші територіальні сервісні центри певними сучасними авто. Вот. І так само ми плануємо, скажімо, поступово е, запроваджувати цю процедуру. Починаючи з першого нуль шостого дві тисячі двадцять третього року, це майже от на цьому тижні, ми плануємо запустити експеримент по чотирьох регіонах України. Це Київська область, це Одеська область, Вінницька область і Львівська область. Саме в цих регіонах ми поступово запроваджуємо наші нові зміни, вивчаємо певні складнощі під час експерименту і поступово до кінця року масштабуємо ці всі зміни в інших територіальних сервісних центрах. Що покращить під час, під час цього експерименту, які краще будуть можливості для наших відвідувачів? Ну, по-перше, ми запроваджуємо саме в цих регіонах можливість попереднього запису для складання практичного іспиту. Не треба буде декілька разів звертатися до територіального сервісного центру. Ти можеш, не виходячи з дому, через сайт головного сервісного центру обрати е, декілька варіантів для подальшого складання практичного іспиту. Перше, це про який ми кажемо, можливість складати практичний іспит на авто, яке належить нам, головному сервісному центру Міністерства внутрішніх справ. Або якщо ти бажаєш обрати авто автошколи, навчального закладу, ти можеш так само обрати.
Нагадаю нашим глядачам, що вартість складання теоретичного іспиту в територіальних сервісних центрах коштує тринадцять гривень. Так само і вартість складання іспиту на авто, які належать е, сервісним центрам М В С, складає тринадцять гривень. Тому ми бачимо пом'якшення е, фінансового контролю і обладнання сучасними можливостями складання і теоретичного, і практичного іспиту.
Угу. Зичимо успіхів в пілотному проєкті, і, звичайно ж, в цілому це в інтересах всіх українців. У мене одне запитання залишилось. Зараз активно обговорюється можливість самопідготовки водіїв. Коли не, не потрібна взагалі автошкола, необмежена кількість спроб мається на практичному іспиті. Чи це правда, будуть такі нововведення, чи можна на них сподіватися?
Дійсно, говоряться певні е, погляди на існуючі можливості навчання, але вони залежать в тому числі з урахуванням певних змін до законодавства. Ці законопроекти подані і розглядаються в уряді. Тому ми кажемо, це плані поступово, не на цей рік двадцять четвертого року, після набуття певних змін надасться можливість дистанційного або онлайн навчання теоретичним знанням правил дорожнього руху. От. А що стосується практичному, то дійсно ми поки що, ну, виключно треба фізично звертатися до навчальних закладів і отримати. І інше, що стосується кількості спроб, можливості складання і теоретичних, і практичних іспитів. Нагадаю нашим телеглядачам, що сьогодні кожен після завершення навчального закладу звертається до територіального сервісного центру будь-якого станом на сьогодні, от обирає час, дату і складає іспит. Е, кількість іспитів залежить від ваших знань. Якщо ви ретельно підготувалися і впевнено знаєте теоретичний іспит, я впевнений, що ви скласте зразу теоретичний іспит. Якщо ви щось, е, ну, скажімо, не вивчили, то наступна кількість буде через п'ять днів. А що стосується, і це буде безмежна кількість е, складань теоретичних іспитів на протязі року, протязі року терміну дії вашого навчання. Після завершення практичного навчання ви можете складати іспити, і в подальшому будемо запроваджувати, щоб можливість кількості складання практичних іспитів безобмежна через певний час після того, як ви додатково підготуєтесь.
Зрозуміло. Дякуємо за роз'яснення. В етері «Ранку вдома» був начальник головного сервісного центру М В С Микола Рудик. На все добре вам, до побачення.
Дякуємо вам, до побачення.